Друзі, Sony представила свою нову PlayStation п'ять Pro, і у багатьох виникає питання, чи варто купувати цю консоль, чи це просто трохи допрацьована P S п'ять з маркетинговим підтекстом. Сьогодні ми розберемо цю тему, обговоримо, чи варта PlayStation п'ять Pro взагалі уваги і кому, для кого вона потрібна. Як ви знаєте, я вже більше місяця користуюсь PlayStation п'ять Pro, і за весь цей час користування у мене накопились якісь думки з приводу того, що це за консоль, для кого ця консоль, і взагалі якісь враження у мене вже склалося, оскільки я вже встиг нею покористуватися, і тепер можу виходити до вас зі своїми якимись висновками, чи варта вона уваги, тому що насправді PlayStation п'ять Pro, як я і очікував, досить спірна історія, тому що вона далеко не для всіх підійде, особливо зважаючи на її ціну. І взагалі, якщо ми візьмемо, наприклад, ті можливості і ті апдейти, які є в PlayStation п'ять Pro, то тут такий дуже неочевидний висновок можна зробити, тому що справді консоль класна, але тільки для окремої аудиторії, як на мене. Тож, давайте розбиратися, і, як завжди, перед початком я попрошу вас підписатися на канал, поставити ваш лайкос, і давайте вже починати. PlayStation п'ять Pro – це, по суті, оновлена версія стандартної PlayStation п'ять, яка дарує нам дуже гарні технології, такі як P S S R, підвищена роздільна здатність, краща оптимізація для ігор майбутнього покоління. Також тут немало важливий факт – це те, що тут вбудоване S S D на цілих два терабайта, що усуває потребу в частому видаленні ігор, і підтримка <laughs> вісім ка, звичайно ж, для консолі PlayStation п'ять Pro, але ми всі розуміємо, що це така собі маркетингова історія, тому що, наскільки я бачив, на PlayStation п'ять Pro, можна робити тільки поки що скріни у вісім ка, але знову ж таки, хай буде, якщо їм буде так легше продавати консоль з написом вісім ка, окей, але ж ми всі з вами розуміємо, що тут і чотири ка є тільки з апскейлингом, та, то про вісім ка то взагалі можна мовчати. Одразу хочу сказати, що зовнішньо PlayStation п'ять Pro виглядає досить гарно. Консоль стильна та схожа на стандартну P S п'ять, але з кількома доробками. Ці доробки я маю на увазі, це там ті ребра, які ми бачимо на самій PlayStation, так? Вона трохи відрізняється по розміру, а так, по суті, це та ж сама PlayStation п'ять Slim, але з ребрами. По суті, це єдине нововведення, яке є прям радикальне. Sony завжди вміє створювати стильний дизайн, і тут теж все добре. PlayStation п'ять Pro не виглядає революційно, але це впізнаваний і досить крутий стиль. Єдине, що я можу сказати гарного про дизайн, це те, що він все ще залишається актуальним, він впишеться в будь-який інтер'єр і він не викликає у тебе якоїсь відрази або він не виглядає якось супердивно. Це гарна футуристична консоль, яка дійсно доповнить ваш будь-який елемент вашої тумби, наприклад, або вашого стола. Вона буде ергономічна, красиво виглядати. Про продуктивність я вам багато розказувати не буду, тому що ви вже бачили купу відосів, де люди тестують ігри в різних цих режимах і так далі. Тому я вам скажу так, що якщо резюмувати та все, що є по покращенням і продуктивності в PlayStation п'ять Pro, можна сказати тільки одне. В деяких іграх дійсно відчутна різниця. Але знову ж таки, ви повинні розуміти, що ця різниця, вона не настільки істотна, щоб ці апдейти коштували там тисячу доларів умовно. Та так, десь в якихось іграх, наприклад, більша роздільна здатність, десь більш стабільні шістдесят кадрів, десь, наприклад, підвищена деталізація та зглажування. І от такі от моменти вони є. Але от якщо сказати, наприклад, я грав в якісь ігри на звичайній PlayStation п'ять і зараз граю в PlayStation п'ять Pro в ці ж ігри, сказати, що я відчув якусь таку, знаєте, велику різницю, що я такий, так, слухайте, ні, PlayStation п'ять Pro прям нормально так бустить всю графічну історію і F P S в іграх. Ні, тому що насправді покращення є, цього не можна там казати, що це не так, дійсно, покращення є. Але чи варті вони настільки, скільки коштує сама PlayStation п'ять Pro, знову ж таки тут виникає питання. Я протестував е, декілька ігор, якщо казати про конкретику, то я грав в Dragon Age Veilguard, пробував два режими, і продуктивність, і якість. У режимі якості консоль забезпечує, ну, трохи вищу роздільну здатність завдяки P S S R, що робить зображення деталізованішим. І взагалі таке враження, що самі налаштування гри в Dragon Age Veilguard, особливо в Quality, прям набагато вищі. Все виглядає більш детально, більш красиво, але і так, як була вона на PlayStation п'ять, мене теж цілком влаштовувало. Далі я тестував Helldivers два, і ось там прям видно було покращення, тому що там і роздільна здатність, і чіткість прям підросли нормально. Гра виглядає краще на Pro-версії, але ця різниця не така уж велика, тим паче, що було заявлено, що в Helldivers два буде більш стабільні шістдесят кадрів. Поки що я б не сказав, що це помітно, але в деяких динамічних сценах дійсно PlayStation п'ять Pro справляється трохи краще, і просадок в деяких моментах приблизно однакових з PlayStation п'ять, PlayStation п'ять Pro, дійсно на прошці воно працює досить більш плавніше і гарно, тому що були моменти в Helldivers, особливо коли там купу різних вибухів, купу різних ефектів. Та, були просадки на звичайній PlayStation п'ять, але тут цього менше, але вони все одно присутні. І саме за роздільну здатність і підвищену деталізацію тут однозначний плюс. І от саме в Helldivers два це, я не знаю як кому, а мені прям помітно. Ще я тестував Crew Motorfest, і от тут той самий випадок, коли взагалі різниці між звичайною PlayStation п'ять і прошкою майже немає. Можливо, треба ставити два окремих монітори, на одному з яких буде PlayStation п'ять, а на іншому буде PlayStation п'ять Pro, тоді, можливо, якась різниця є. Я візуально взагалі ніякої різниці не помітив. Далі я тестував Elden Ring, і тут я вам хочу сказати, що для мене е, суб'єктивно приріст є. І цей приріст у е, роздільній здатності, і у роздільній здатності цей приріст відчувається, тому що, по-перше, більше деталізації. У режимі якості гра виглядає набагато, як на мене, краще, завдяки більш чітким текстурам, знову ж таки, і цій технології P S S R, тому що, дійсно, я коли запустив Elden Ring і пробував ці режими, по-перше, мені подобається, що в режимі Quality тепер більш стабільні кадри, а по-друге, те, що сама гра відчутно краще, як на мене, тримає шістдесят кадрів, тому що, як ви знаєте, на звичайній PlayStation п'ять Elden Ring мав багато просадок, і ця гра йшла, ну, м'яко кажучи, нестабільно. Тут з цим трохи краще, але все ж таки не ідеально. Ще я пробував, звісно, Alan Wake два, і там змін трохи більше. Там ці зміни помітні в тінях, роздільній здатності та загальній візуальній якості. Але знову ж таки, якщо ми кажемо про реальність, то ніхто не буде, як на мене, або абсолютна меншість людей буде грати саме в quality режимі, а оці всі фішки з тінями, з покращеним ретрейсингом, відображеннями і так далі, вони будуть помітні тільки в quality режимі, тому що ми розуміємо, що режим продуктивності, як би там поки що Sony не казала, що це ідеальний баланс вони шукають між продуктивністю і якістю, все одно в Alan Wake два продуктивність, режим як був гімном з точки зору візуалу, хоча мені ок, але просто коли ви порівнюєте quality, ви одразу розумієте, що ну да, в quality там все більш об'ємне, тіні, особливо якийсь дим, наприклад, туман, там все-таки більш об'ємне, більш круте, але знову ж таки, тридцять кадрів, no, це не для нас. І ще одна гра, яку я хочу відмітити, це, звісно ж, Dragon's Dogma два. Я її тестував після оновлення, коли нарешті вони зробили шістдесят кадрів, і тут класно, тому що гра відчувається набагато плавніше, ніж на стандартній PlayStation п'ять. І от мені здається, що Dragon's Dogma два це якраз той випадок, коли ті технології, які є в прошці, спрацювали на ура. Ну, по-перше, це режим шістдесяти кадрів, який просто, ну, <laughs> мені, як, я не знаю, це якась пілюля, тому що на звичайній PlayStation п'ять Dragon's Dogma два гралася досить погано. Там були розблоковані кадри, але сама гра ледве-ледве доходила там сорок-сорок п'ять по відчуттям кадрів. І, чесно кажучи, це було не ок. На прошці це прям відчутний буст, тому що гра йде ближче до шістдесяти кадрів. Плюс мені сподобалося, що на PlayStation п'ять Pro прям видно, що підвищена роздільна здатність. І мені подобається, що от всі ефекти в режимі продуктивності у Dragon's Dogma два прям вау, вони дуже круто виглядають. Прям різниця тут відчутна. Але основна фішка, як на мене, у Dragon's Dogma два на PlayStation п'ять Pro, це, звісно, підвищена частота кадрів. І PlayStation п'ять Pro реально намагається тримати оцей рівень шістдесят кадрів майже у більшості ситуацій, але просадки, звісно ж, тут є. Також була обіцянка від Sony, що буде покращена робота по зворотній сумісності пі ес чотири ігор, і я протестував кілька ігор і взагалі не зрозумів, для кого ця функція. Візуальні зміни, може, є, але я їх не побачив. Продуктивність, наприклад, як я думав, що в деяких іграх буде, наприклад, не тридцять, а більше кадрів, це не так, немає ніяких змін в кількості кадрів, це трохи розчаровує, адже потенціал був і, напевно, ще є значно більшим. Звичайно, ми можемо очікувати в майбутньому, коли Sony все ж таки зробить якийсь класний апдейт, який дозволить розблокувати кадри у старих іграх по зворотній сумісності з PlayStation чотири, але поки що цього немає. Є в меню там ця позначка, та, що ви можете включити оцей модна плашечка в меню в налаштуваннях, функція, яка покращує ігри з пі ес чотири, але по факту зараз вона не працює, це просто маркетинг, напевно, може в майбутньому колись ми побачимо це оновлення, але зараз це повна лажа, яка нічого не вирішує і нічого не змінює в старих іграх. Одним з найжирнішим плюсом в PlayStation п'ять Pro особисто для мене це два терабайти ес ес ді. Це значна перевага для тих, хто встановлює багато ігор. Тут я хочу сказати, що оцей point найважливіший, тому що насправді для мене завжди була проблема з PlayStation п'ять, ну з Slim там вже було простіше, тому що там був вже один терабайт майже повноцінний, а от коли я просто оригінальну PlayStation п'ять купував, там, де було доступно шістсот шістдесят сім гігабайт, це було дуже боляче, тому що мені завжди не вистачало місця для тих ігор, які я, в які я грав. І у PlayStation п'ять Pro цю проблему вирішили, тепер в базі у нас два терабайти ес ес ді, і, як на мене, це ультимативне рішення, тому що якщо у вас були проблеми з місцем і вам треба було обирати завжди, що вам видалити, що вам поставити і так далі, то тепер цієї проблеми не буде, або вона буде дуже мінімальна, тому що ви можете буквально там двадцять-тридцять ігор собі встановити на вашу PlayStation п'ять Pro і взагалі ні про що не думати. І от цей плюс і це рішення одне з найкращих в PlayStation п'ять Pro, тому що воно вирішує багато питань, тому що, наприклад, не тільки йде мова про ігри, а я ще, наприклад, футажі якісь записую, мені ще треба додаткове місце. От зараз у мене там купу ігор, я ще й футажі якісь записую, і у мене все одно там залишається десь двісті-двісті п'ятдесят гігабайтів вільного місця на ес ес ді. Це перемога для Sony, і я вважаю, що далі в наступних поколіннях треба притримуватися оцієї стратегії, щоб мінімум два терабайти, тому що, зважаючи на те, як скільки зараз важать ті чи інші ігри, це ще й не дуже багато, тому що через рік, через два, можливо, треба буде вже три-чотири терабайти ставити, щоб було взагалі кайф. Ну і в моєму випадку я хочу сказати, що у мене до прошки була слімка, і, напевно, це в моєму випадку мені якось не повезло, але вона в мене здавала такий дуже неприємний такий писк, коли вона працювала, особливо коли ти заходиш в якусь гру, і я прям чув це. Це такий як ультразвук трохи був.
На моїй слімці. І у PlayStation п'ять Pro, напевно, тому що в мене тут вентилятор для охолодження якийсь інший або, може, дорожчий, взагалі безшумно працює. От тепер от прошка у мене працює як оригінальна PlayStation п'ять, яку я купував там на самому старті продажів, та ще в якому там двадцять першому році. І мене це радує, тому що я тепер навіть через навушники не чую взагалі, і навіть без навушників ніякого шуму немає, ні від чого. І це, як на мене, теж важливо, тому що я не те, щоб там придираюсь, тому що, наприклад, мій комп'ютер, він шумить так, як, я не знаю, космольот якийсь, але все ж таки класно, коли пристрій зроблений так, щоб максимально мінімізувати свій шум, коли ви там граєте, наприклад, не в навушниках, а через динаміки. І в цьому плані прошечка one love. Тепер давайте трохи будемо підсумовувати. Дивіться, PlayStation п'ять Pro — це дійсно класний гаджет, який е, потужний, який точно націлений на якісь майбутні проекти, націлений на те, що ця платформа буде розвиватись до самого виходу PlayStation шість. Але, по-перше, різниця в продуктивності, в найголовнішому, з базової PlayStation п'ять невелика. Тобто сказати, що прошка відповідає повністю цій своїй приставці Pro, ну це буде лукавством. Дійсно, ігри деякі, як я вже казав раніше, виглядають, відчуваються десь краще. Але якщо глобально взяти і, наприклад, візьмемо таки, таку ситуацію, що немає взагалі зараз PlayStation п'ять Pro на ринку, я би взагалі не задумувався над тим, що мені чогось не вистачає в PlayStation п'ять. Якщо ви, звісно, людина, яка хоче отримувати максимум деталізації в графіці, в технологіях, то, звісно, прошечка ваші якісь бажання вона покриє, тому що, ну, очевидно, це найтехнологічніший зараз продукт від Sony. Але якщо ви прямо зараз сидите на PlayStation п'ять або на PlayStation чотири і думаєте, як вам перейти, то перше, PlayStation п'ять не треба змінювати на PlayStation п'ять Pro, я би цього точно не робив. Особливо, якщо ми кажемо про доплату, ну навіть якщо у вас ви продасте за чотириста-п'ятсот доларів свою PlayStation п'ять, і це треба докидувати ще п'ятсот доларів, щоб купити PlayStation п'ять Pro. Чи це насправді якось вигідно? Ні, тому що ви отримаєте все те ж саме і реально великої різниці ви не відчуєте. А от ті люди, які, наприклад, сидять зараз на PlayStation чотири, ви можете спокійно оновлюватись на PlayStation п'ять, навіть не думаючи про PlayStation п'ять Pro, тому що в будь-якому разі через декілька місяців PlayStation п'ять Pro, можливо, впаде ще в ціні, бо зараз вона по тридцять три, вже я бачив, по тридцять чотири тридцять п'ять тисяч. Але, знову ж таки, все залежить від ваших пріоритетів і того, що ви хочете отримати від консолі. Тому що, знову ж таки, якщо у вас є бюджет, ви просто йдете і берете найкрутішу PlayStation п'ять Pro. Якщо у вас немає такого бюджету, але ви хочете бути консольним геймером, беріть, звичайно, PlayStation п'ять і взагалі не партеся, тому що всі ігри, які зараз є на PlayStation п'ять і будуть навіть в цьому, в двадцять п'ятому році, все одно будуть виглядати класно. Ви не будете відчувати, що ви чимось обділені, тому що дійсно Sony PlayStation п'ять дуже класно дружить з оптимізацією. Звісно, не можна сказати це ще й про мультиплатформу, але все одно PlayStation п'ять залишається дуже гарним варіантом для того, щоб увійти в консольний геймінг або залишитися на тій PlayStation п'ять, яка у вас зараз є. Тому тут, звісно, вибір за вами, але Тут треба думати, і чи готові ви доплачувати, чи ні. Якщо б я відкотився на півтори місяці назад, то, напевно, я би не взяв PlayStation п'ять Pro, тому що в цьому просто немає сенсу. Я, напевно, очікував трохи більше, ніж вона мені дала. Тому все залежить від ваших хотілок, пріоритетів і вашого сценарію використання. Тому, перш ніж бігти за хайпом і купляти PlayStation п'ять Pro, подумайте, чи варта вона тих грошей і чи потрібні ті нововведення, які є в PlayStation п'ять Pro. Можливо, вас влаштовує PlayStation п'ять і все, що в ній є, в принципі, покриває, там, умовно кажучи, дев'яносто п'ять відсотків ваших потреб. Для геймерів, які шукають щось революційне, PlayStation п'ять Pro може здатися не такою привабливою, хоча вона з останніми технологіями, які може запропонувати Sony. Проте для тих, хто хоче максимум можливостей, як я казав вже раніше, це хороший вибір. PlayStation п'ять Pro – це хороший апгрейд, але він не є обов'язковим для всіх. Якщо у вас вже є стандартна PlayStation п'ять, різниця буде помітною лише в деяких проєктах. Однак, якщо ви, наприклад, граєте на великому телевізорі, в деяких моментах і проєктах PlayStation п'ять Pro буде показувати себе набагато крутіше. І ця версія може розкрити потенціал технологій, які в ній закладені. У майбутньому пі ес ес ар та інші оптимізації можуть зробити цю консоль набагато цікавішою. Але зараз це скоріше еволюція, ніж революція. Але знову ж таки, вибір за вами. І в кінці хочу ще додати одну річ, що в будь-якому разі вам вирішувати, яку консоль ви хочете для себе купувати. Я хочу вам тільки порадити те, що коли ви думаєте про купівлю того чи іншого девайсу, зважуйте всі за та проти і думайте головою, а не маркетингом. Тому що насправді іноді нам здається, що той чи інший девайс нам дуже потрібен. Я це кажу зараз по своєму досвіду, а коли ти його там, наприклад, купуєш, ти розумієш, що для твого сценарію використання цей девайс взагалі тобі не потрібен, а гроші вже витрачені. Тому думайте головою і купуйте тільки ті девайси, які справді вам потрібні. Ну і як завжди, вже по традиції, в кінці відео я прошу вас підписатися на канал, поставити ваш лайкос і написати в коментарях, що ви думаєте про PlayStation п'ять Pro. Можливо, у вас вже вона є, чи ви просто ще думаєте над купівлею, чи ви взагалі залишаєтесь на PlayStation чотири і ні про що не думаєте. Мені буде дуже цікаво це почитати. Чекаю ваші коментарі. Всім гарного дня, вечора або ночі і до зустрічі в нових відео.